Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами подивимося ось така от невеличка клавіатура бездротова з тачпадом. Робочий діапазон 10 метрів. У комплекті клавіатура, акумулятор BL5S. Це свого роду батарейка. Тут стоїть від мобільного телефону, стареньких цих мобільних телефонів. Адаптер, кабель для зарядки USB. Значить, приступаємо до розпаковки. Так от, що в нас знаходиться тут? Коробочка. Значить, немає нічого в коробці. Інструкція, увага! На акумуляторі знаходиться захисна плівка, яка захищає від саморозряду. Зняти перед використанням. От. Так якось. Значить, дивіться. Ось сама клавіатура. Доволі непогана. Уже я, в принципі, пробував нею користуватися. Дуже якісна клавіатура. Чим вона мені вигідна? Я можу спокійно під'єднавши, скажімо так, цю клавіатуру через Bluetooth. От. Можна спокійно через, я вибачаюсь, через USB адаптер. От. Під'єднати і спокійно отримувати, управляти будь-чим. Що це телевізор? Що це значить ноутбук? На відстані я можу спокійно його включати, виключати. Мишка дуже хорошо, тачпад дуже хорошо працює. Клавіші немаленькі, такі більш-менш. Можна в режим мишки переключати. Можна, скажімо так, додати голос, музика, звук виключати, надсилати листи, емейли, все остальне. Ну, то есть повноцінна клавіатура, значить. Дивіться, тут є ось така перемикач. Зараз він стоїть в позиції OFF. Сюди, якщо переключити, буде ON. Бачите, відразу включилося і включився пошук уже прилада. Так, Open, відкритий. Відкриваємо. Дуже просто, легенько. Раз і відкрилося. Ось про що я вам, друзі, говорив. Ось вам батареєчка. Це проста батареєчка BL5S на 1020 мікроампер годин, 3,7 вольт, 3,8 Вт.
Проста, легенька, не треба батарейки вам купувати. В попередніх версіях були батарейки. Дивіться, навіть тут от видно, що вони під батарейки робилися. Пальчикові батарейки. Не знаю, наскільки це хватало, але використовували їх. Тепер же ж на даний час оснастили ось такою от батарейкою. А тут у нас знаходиться, значить, адаптер USB. Вибачаюсь, <laughs> сказав адаптер. У нас знаходиться USB адаптер для передачі. От. Ви собі вставили в прилад, до якого ви під'єднуєтеся, будь то це плазмовий телевізор, будь це ноутбук, як я використовую. От. Ну, все, включаєте on. Включилося, знайшло вашого прилада. І все. Коли знайшло, ви собі ок. І починаєте користуватися. Клавіші дуже добре нажимаються, звук чути. Є англійська, є українська. Ctrl, Alt, Delete. От якщо потримати, ну, розписано все. І все. Покористувалися, виключили. Адаптера забрали сюди, з'єднали і виключили. І все. Ось так от. Ну, якщо підзаряджати, є ще отакий кабельок. Дуже мені сподобалося. Скажу чесно, цим не користуюся. У мене старенький USB є. От. Зарядочка. Поставив на зарядку, зарядив, працює цілий день. Залишив. Там постояв він пару годин. Ну, ви не будете ж сильно клацати. Ви просто ввели інформацію, яку вам треба там набрали, наприклад, новини. Enter. У вас все працює, все як має бути. От, дуже якісно. Дуже, дуже добре працює. На цьому все, друзі. Підписуємось, ставимо лайк. Можливо, щось комусь сподобалось. Робіть зауваження, прописуйте, що кому, як до чого.